Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне послання від Господа, яке він хоче донести до дуже конкретних людей. І я молився про це. І я просив Господа, щоб це дійсно проникло в серця тих, хто це почує. Я, я, я сподіваюся, що Господь е, е, збере великий урожай з цього і що це примножиться. Що завгодно. Завгодно нагороди, чи які б дарунки, на які прийдуть з цього. Е-е. Я, я дійсно щиро сподіваюся, що це примножиться е-е, експоненційно. М. Знову ж таки, тому ці відео, ці слова не мої, вони від Господа. Поширюйте їх якнайкраще, як тільки можете. Якщо ви переписуєте це або записуєте це і перекладаєте що завгодно, чудово, вам не потрібен мій дозвіл, це не мої, це від Господа. Тож, поки ви не берете за них жодної грошової винагороди і не приймаєте жодних дарунків, як ви безкоштовно отримали, так і безкоштовно віддавайте, і тоді це буде благословенням для вас і вашого служіння, або що б ви не робили для Господа. Отже, без подальших перерв, ну я почну. Мої улюблені діти Сходу, я люблю вас і бачу вас. Я бачу ваші труднощі та ваш смуток. З самого початку я знаю вас. Я сформував кожного з вас у лоні вашої матері і піклувався про вас. З покоління в покоління я був з вами і бачив, як ворог тримає ваші народи в своїх руках. Ваші батьки поклонялися іншим богам, і темрява оточувала їх. Проте я ніколи не залишав вас, мої дорогоцінні люди. У цьому останньому поколінні я піднімаю багатьох з вас, щоб ви були моїми свідками, моїми пророками, моїми послами для ваших народів. Тримайтеся міцно. Тримайте лінію. Будьте мужніми, бо я з вами, куди б ви не пішли. Ваші люди живуть у темряві, але я переміг ворога. І я буду світити своїм світлом вашому народу через вас. Ваші люди потребують моїх небесних слуг, щоб стояти в проломі, навчати їх істині та шляху до справжнього життя.
Я князь миру, великий радник, і, і я поверну небесний меч. Ем, я поверну серця багатьох до себе. Більше ворог не матиме опори у ваших народах, бо я посилаю своє небесне військо, щоб відрубати корінь дерева. Молитви ваших святих були піднесені і ваші руки до Отця, і були почуті. Воістину, кажу вам, ви більше не будете народом, що поклоняється мені в таємниці, але неодмінно проголосите з дахів, бо я Господь Бог, і немає нікого, як я. І ваші фальшиві ідоли впадуть, і вони дізнаються, що я Господь. Так, я зареву, як лев, як молодий лев, і зруйную ворота ворога. Жнива будуть великими, і ви пожнете свою нагороду. Я дам вам вінець життя. Мій Отець витре кожну сльозу, і ви будете жити в домі Господньому навіки. Мої улюблені діти Сходу, я кажу вам правду. Я пішов перед вами, я стою поруч з вами, і я, ваш захисник ззаду. Проголошуйте моє ім'я з дахів. Використовуйте моє ім'я, щоб виганяти демонів, зцілювати хворих, давати зір сліпим. І я буду діяти через вас і буду прославлений. Не бійтеся, бо я з вами до кінця а, часів, ваш Месія Єшуа. І це був кінець того послання. Мені не було багато чого дійсно коментувати. Це було щось, що дійсно пронизувало моє серце. М. Приблизно тиждень або два тому. І Господь хотів, щоб я записав це, тому я відправив це. М. Бог благословить вас. М. Я дійсно сподіваюся, що це благословить вас, і я сподіваюся, що це досягне тих, кому це потрібно. І що ви це зробите? Ви використаєте це як підтвердження. М. Святий Дух надихне вас. Зверніться з цим до Господа, попросіть Його про підтвердження і будьте благословенні. І я сподіваюся, що це примножиться в ім'я Ісуса. І це все. Дуже дякую за перегляд. Я вас люблю. Побачимося в наступному відео і шалом.